Починаємо з закритої наради у президента. Змінити закон про воєнний стан і скасувати заставу для корупціонерів і тих, хто скоїв тяжкі злочини. Це майже три години обговорювали представники парламентської коаліції на закритій нараді у Петра Порошенка. Там також були присутні прем'єр-міністр, секретар Радбезу, голова Верховної Ради. Після наради депутати розповіли Першому: з президентом домовилися, що законопроекти, які стосуються воєнної ситуації, слід розглядати швидко. Наступного пленарного тижня будуть обговорювати і волонтерські ініціативи. Домовилися й про те, що візьмуться за приватизацію та зміни до виборчого законодавства.
Цей законопроект дуже простий. Мова йдеться про скасування застави при скоєнні важких злочинів при, по корупції, важких злочинів, які відносяться до категорії тяжких. І на сьогоднішній день заблокувати можливість злочинців виходити під заставу, особливо якщо на хабарі вони були взяті на гарячому.
Йдеться, зокрема, про зміни до закону про воєнний стан, тому що у випадку чого нам треба бути готовим, він писався в мирний час. І там також низка законопроєктів, які стосуються військової сфери, які би дозволяли, і, до речі, вони були ініційовані волонтерами, які би дозволяли, наприклад, пришвидшити закупки, уніфікувати нарешті форму, тобто зробити українську армію більш сучасною і більш забезпеченою.
І ми говорили про судову реформу, про Вищу раду юстиції, говорили про закон про прокуратуру, ефективність прокуратури на зараз, говорили так само про військовий блок і законопроекти, підготовлені волонтерами щодо надання гуманітарної допомоги. Тобто по приватизації там державних підприємств, от, там були не те, що дискусії, це просто було бачення різних політичних сил. Хто вважає, що зараз не потрібно продавати, і тому що це може бути збитковим по такий час.